Я думаю, що вірне рішення нашого правительства, тому що ситуація критична на фронті і треба йти воювати.
72-річний полтавець Валерій Іванович, колишній зв'язківець, каже, пропрацював ним понад 30 років. Коли дізнався про те, що на військову службу можна йти за контрактом від 60 років, тільки зрадів.
Казав покійний командир батальйону Да Вінчі, воюватимуть всі. Я ходив в воєнкомат і просився, мені 73 рік. Сказала: дядя, ви не підійдете. Але я думаю, що ще раз схожу і все-таки запропоную свої послуги. Фізично відчуваю себе добре і зможу ще тримати автомат в руках.
В Україні запустили процедуру, за якою громадяни старші за 60 років можуть долучитися до Збройних сил України, говорить речник обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін. Одна з головних вимог – людина повинна мати досвід для посади, яку планує обрати, і бути придатним за станом здоров'я.
Основними перевагами при відборі це досвід військової служби після 15 року, участь в бойових діях. І одною з головних вимог це досвід проходження служби на цій посаді. Відповідно, вона йде вже не в навчальний центр, вона йде відразу в військову частину. Там, звісно ж, може бути якась перекваліфікація, якесь навчання, але це вже в межах військової частини.
Щоб долучитися до лав Збройних сил України, людям віком 60+ необхідно пройти військово-лікарську комісію, отримати висновок про придатність, мати лист згоду від командира військової частини, з якою укладається контракт.
Людина обирає свою посаду. Це або самостійно вона її підшукує, звертається до військової частини, або звертається до ТЦК. Ми можемо порадити, в яких частинах, скажімо так, людина з його попереднім досвідом військової служби може себе знайти. Далі вона проходить бесіду, розмову з посадовими особами в підрозділі, який вона обрала.
Полтавець Віктор Михайлович – один з тих, хто не проти піти на військову службу. Каже, служив в армії. Нині, незважаючи на вік, готовий хоч щось робити, щоб Україна здобула перемогу у війні.
Може, хоть картошку буду чистить там, чтоб облегчить, которые воюют сейчас люди.
Володимиру Миколайовичу 73. Каже, ініціатива гарна, проте сам долучитися до Збройних сил України не зможе.
У мене внуків багато, так що є чим займатися. У мене п'ятеро внуків. Тому, звісно, мені є чим займатися, бачите. А так, в общем-то, правильно.
Речник Полтавського обласного ТЦК СП додав, порядок погодження кандидатів на військову службу за контрактом від 60 років з'явився 12 вересня.